Коли кілька шарів у робочій ділянці мають від'ємний проміжок, вони накладаються один на одного. За замовчуванням останній об'єкт, крайній правий або крайній нижній у цьому стеку, буде розташований зверху. Але Figma дозволяє змінити візуальний порядок укладання цих елементів. Для цього виберіть макет авторозмітки і знайдіть властивість накладання елементів або ж Canvas Stacking на правій бічній панелі в палітрі авторозміток. Тут ви побачите опцію, яка має два варіанти. Перший зверху, що означає, що перший шар у стеку буде розташований зверху, і останній зверху, тобто останній шар у стеку буде розташований поверх всіх інших. Оберіть потрібний вам варіант, і порядок накладання елементів на полотні зміниться відповідно. Зверніть увагу, що ця зміна є суто візуальною і не впливає на порядок в панелі шарів.